Кравчуком.
Хай він бере, от є 15 хвилин.
Шановні депутати, давайте заспокоїмося. У нас є проект зміни до бюджету.
Так, це питання правильно. Ні, ну це означає, що ми відтягуємо цей процес виділення коштів на рік.
Абсолютно вірно. Ви або ви не чуєте, що вам пробують сказати хлопці. Тож сказав, що давайте проголосуємо програму, дамо можливість швиденько поправити ті показники і з врахуванням проголосованих програм ухвалити одне рішення, яке би міг би вийти керівник Служби безпеки, повинен розуміти, чи йому йти завтра в управління фінансів, чи ні.
Сергій Іванович, дані пропозиції зараз будуть, ну, виставлятись на голосування.
Фінансовий ресурс необхідно затверджувати те, що буде робити начальник департаменту сесійним рішенням.
Сьогодні
Зараз це вноситись
Так, зараз будуть вноситись пропозиції.
Почитав, що він зараз все швидше зробить. Ну зробіть, Ігор, а потім буде шукати, коли який спосіб виділяти гроші.
Ні, я називаю, що є ресурс за рахунок вільних залишків. Це повинно бути протокольно, додатково проголосовано, тому що в цілому бюджет за основу був взятий. Зараз повинні проголосовані бути додаткові вже, мається поправки. Тобто хтось повинен на цю програму дати, скажімо, от, чи я, чи депутати, мається на увазі поправки, яка сума передбачена по одній, по іншій програмі, і виділити додатково за рахунок ресурсу, тобто вільних залишків, які становлять на даний час 3 мільйони 391 тисяча.
Що ми маємо робити?
Коли буде підписано головою. Ми подаємо відповідні зміни, буде підписані головою і вступає в дію.
Щось наголосуємо, Борис Петрович в режимі ручному, Никитюк іде сюди, давай фінансуй, потім затвердимо. Це був ручний режим, давайте ми від того будемо відмовлятися.
Ну, і якщо вже ми розглядаємо питання додаткового виділення коштів, було звернення ще Центру екстреної медичної допомоги, їх тече покрівля, вони просили 690, але проектна документація зроблена на 492 тисячі, це наш об'єкт, екстрена швидка медична допомога. І якщо буде підтриманий депутатами, виділити 492 тисячі за рахунок зменшення резервного фонду на ремонт покрівлі екстреної медичної допомоги і 70 тисяч тоді субвенції Ківерцівському району для водоканалу.
Зверніть увагу на кількість депутатів в сесійній залі. Ви головуючий, так?
Так.
З тим, щоб наше рішення, це стосується бюджету. Якщо ми говоримо про прийняття чистого рішення, щоб у нас дійсно були та кількість депутатів, яка голосує і яка приймає рішення. Бо якщо ми закликаємо сьогодні прокуратуру, правоохоронні органи навести порядок в законності, то давайте ми теж будемо діяти чисто. Законно проведіть перереєстрацію і зверніть увагу, хто присутній, хто відсутній. Дякую за увагу.
Давайте 48.
Що відбувається?
Порахуйте.
То я вам кажу, 48 в залі, 48 голосувало, 3 голоси не голосувало.
Будь ласка, працівники апарату. Петрик Сергій Іванович, перерахуйте присутніх депутатів в залі.
Шановні колеги, якщо хтось хоче зірвати сесію, ну може зірвати, але яка потреба в тому, я не можу зрозуміти. Це дуже цікаво виходить.